Це внутрішня стабільність і тяглість курсу стратегічного. І потрібно спиратися на власні цінності, на власну історію, на власну культуру. Навіть організація влади, політичного режиму, але є спільна мета. Якщо батько зміг передати сину цю місію, цю візію, тобто, якщо це стало і вони зуміли в будь-який спосіб, але забезпечити внутрішню стабільність. Гроші, які заробляє на експорті енергоресурсів, спрямували на модернізацію армії, на якраз побудову цих виставкових проєктів, і зуміли все це ще не натягувати на себе ті цінності і ті формати, які, ну, не властиві вони цьому регіону. І вони взяли це те, що було їх силою, зробили через це ще більше, то внутрішня стабільність, тяглість курсу і стратегічна мета, і здорові амбіції, бажання увійти в історію, і щоб в Баку стояло поруч з пам'ятником Гейдара Алієва, стояв пам'ятник Ільхама Алієва, от дають от такий мікс і вміння чекати. Вміння чекати, бо вони чекали деокупації 30 років.